Так, горілка в АТБ. Дивимося, що у нас є. Так. Текіла. Текіла 259 гривень. Бутилка. Зубровка. Літр 275. Хлібний дар. Ага, 370 мл за 99,90. А це маленька 49,90. О, текіла. 150 гривень це за 0,5.
Ви, звісно, вибачайте.
Хлібний дар. Тут по 0,7 154 гривні за 0,7. І 0,5 за 107 гривень. Козацька рада за 210 гривень літр. І Неміров 125 гривень за 0,7 на знижках. А якщо літрова, то 259 гривень. Зубровка біла 159 гривень, це буде 0,7. О. Українська гетьман літрова 288 гривень. Так, які тут віна? Ну, вже на які натрапимо, такі й показую. 183 гривні це 0,7. Червоні вина напівсолодкі 118 гривень за бутилку. Тут так само 118 гривень, 183, 200. Такі великі пляшки літрові 140 гривень. Алазанська доліна на знижках за 90 гривень ця пляшка. Сапераві 81 гривня. Тут є Алазанська доліна за 122 гривні пляшка. Фраголіно по 100.
Так, ну і тут різне. Мартіні 428 гривень за літр. Маленька мартіні 237 за літр. Вермут от такий 142 гривні. Це Маренго Б'янко вермут 109 гривень. Це 0,5. І таке є 150 гривень. Це вже літр. І пляшечка є за 95 гривень. Просеко 326. І Айсті 296. Мартіні 476.